Який вчинок дозволений законом, але виглядає дуже підло? Вирішити не купувати швидкопсувний продукт, який ти взяв у продуктовому магазині, наприклад, сире м'ясо, і просто кинути його на найближчу полицю без охолодження. Коли я працював у великій мережі магазинів, мені й справді було байдуже, якщо люди клали товари не туди, куди слід. Головне, щоб охолоджені продукти були в будь-якому холодильнику, а заморожені в морозилці. Наприклад, яйця поруч з охолодженими банками коли. Трохи дивно, але терпимо, я можу це все повернути на свої місця. А от знайти морозиво серед консервів, ну серйозно, морозильна камера була буквально в наступному проході. Я працював на касі, іноді бачив, як покупці витягали упаковку м'яса і заштовхували її на полиці з цукерками, якщо передумали купувати, і я голосно в цей момент казав: «Так, так, стоп, передайте мені те м'ясо, яке ви поклали біля цукерок. Це нормально, що ви не хочете його брати, просто мені скажіть, все окей». І здавалося тоді, що мені доводилось багато часу пояснювати дорослим людям, як їм треба поводитись. Стояти посеред дверей або в проходах, ще й обурюватись, коли хтось каже «перепрошує» і хоче пройти. Я дуже високий з глибоким грубуватим голосом. Якщо хтось мені перешкоджає і стоїть до мене спиною, я трохи нахиляюся над їхнім плечем і м'яко кажу: «Перепрошую, я можу пройти?» У 9 з 10 випадків це добряче їх лякає, дуже ефективно і нешкідливо. Зустрілася якось мені одна жінка, яка стояла посеред одного з двох дверей подвійного входу, і, побачивши, що я підходжу, вона поставила ногу перед другим, ще зачиненим входом. Я потягнувся до дверей і сказав «перепрошую». Вона поглянула, але не відійшла. Я сказав ще раз, і знову лише погляд без дії. Я різко відчинив ті двері, майже збивши її з ніг, і вона ще й обурилась. До речі, вона не працювала в тій будівлі, куди я заходив, і її співрозмовник також. Потім вона ще й почала скаржитись одному з працівників у тому, що я нібито нетолерантно до неї поставився. І знаєте чому? Бо ми, очевидно, були різних національностей. Таке дійсно почастішало після пандемії. Я із США, тож я не знаю, чи це є проблемою в інших країнах. Але раніше, коли я казав «перепрошую», люди реагували, казали «ой, вибачте» і поступалися, а зараз кидають лише злі погляди. Реклама, яка виглядає як звичайні пости у соцмережах, а також загалом вся рекламна індустрія. Мені постійно показують рекламу на Ютубі, згенеровану штучним голосом, що монотонно розповідає якусь маячню, і мене це вже дістало. Здається, всі великі онлайн-платформи стають і дедалі гіршими. О, я просто не переношу рекламну індустрію. Хочу, щоб про тебе дізналися, добре, але якщо ти витрачаєш значну частину бюджету на рекламу, то краще б ти витратив ці гроші на покращення продукту. Або, ну, як варіант, ну просто на крайняк, підвищити зарплату працівникам, не думали? Або зробити роботу безпечнішою. Куди вони фінансують? Це жах, не кажучи вже про більш сумнівні або неетичні методи впливу на емоції чи свідомість людей, неправдиву рекламу чи фінансування псевдонауки. Просто зробіть якісний продукт, і люди самі потягнуться. Тримати собаку, яка весь час сидить на ланцюгу біля будинку, майже без уваги, з мінімумом води та їжі, без укриття.
Я не впевнений, але, можливо, в деяких штатах США це заборонено, але загалом майже ніяк не регулюється. Отож, а це мало би бути незаконним, це просто нехтування тваринами. Навіщо тоді взагалі заводити собаку, якщо вона постійно сидітиме в клітці або на ланцюгу? Коли ми тільки купили будинок, побачили, що у сусідів живе хаскі. Він був у клітці приблизно 2,5 на 3,5 метри на асфальтованій частині подвір'я. Всередині була миска з водою, миска з їжею і пластикова будка для собак, без дверцят чи соломи. Хоча у них була велика територія, понад 80 соток, ми жодного разу не бачили, щоб його випускали з цієї клітки. 6 років ми спостерігали, як цей бідолашний пес із відмороженими вухами і кульгавістю без кінця ходив по тому самому колу в клітці. Вони поверталися додому з роботи, паркувалися поруч із кліткою, а собака шаленіла від радості, і вони просто проходили повз, не дивлячись навіть на собаку. Навіть їжу йому просто кидали, не погладивши. Це було дуже боляче спостерігати. І хоч не можна так казати, але я був щиро радий, коли той собака помер. І ще більше зрадів, коли ті люди продали будинок торік. Я постійно боявся, що вони заведуть нового цуценя в ту саму тюрму. Взяли моду не змивати за собою в туалеті в громадських місцях. Це ж займає 2 секунди, просто змий за собою, друже. Або залишати сліди своїх справ не лише в унітазі, а й на підлозі, на стінах і не прибирати за собою взагалі. Я розумію, що дехто вже похилого віку і це важко, але як можна взагалі примудритися забруднити стіну? Я працював в офісі на приблизно 30 людей. Одного дня ми отримали листа від відділу кадрів, у якому вічливо просили ту людину, яка справила велику потребу в одному з пісуарів і залишила це там, більше так не робити. Це було дуже сюрреалістично. У такому маленькому офісі ти знаєш усіх і думаєш, що всі адекватні люди, і раптом розумієш, що один із них на таке здатний і сидить зараз поруч з тобою. Любі слухачі, поділіться, а яка звичайна річ вас найбільше дратує у людях? Якщо тебе хоч раз бісили чужі легальні витівки, постав лайк і підпишися. Ми тут часто розбираємо найгірше з людської поведінки. Вмикати голосну музику у громадському транспорті без навушників. Це егоїстично і показує повну зневагу до людей навколо. Ох, я додам до цього ще одну ситуацію, коли люди роблять таке під час прогулянки на природі. Нічого не псує тиху прогулянку по лісу більше, ніж хтось, хто йде повз, вмикнувши голосну поп-музику з блютуз-колонки. Або коли вмикають без навушників дурнуваті відео з Тіктоку. Якби я міг вирішувати, то всіх, хто так робить, відправляли б копати сіль. О, так це ж мій колега. Я щодня беру з собою навушники на обідню перерву, щоб спокійно послухати музику, а він приходить і вмикає Тікток на повну гучність. Один за одним шпарять дурнуваті звуки, сміх за кадром і все це безперервно. А потім цей довбень ще й поскаржився керівництву, що це я недружелюбна, бо я ношу з собою навушники. Сімейні відеоблоги. Я не маю на увазі блогерів, які іноді згадують про дітей у розповідях про своє життя, мова про тих, хто змушує своїх дітей бути в кадрі, позбавляє їх особистого простору і загалом ділиться моментами, які б мали залишатися всередині сім'ї.
Виплачувати величезні суми членам парламенту, щоб ті не регулювали ваш бізнес, дозволяли не поводитись з працівниками як з людьми. Офіційно це називають лобіюванням, але по суті це легалізований підкуп. Лобіювання мало би бути заборонене, це справжній удар по демократії. Людей обирають, бо їх підтримує суспільство, а потім приходять компанії з власними інтересами, підкуповують і знищують довіру, при цьому залишаючись при владі і заробляючи ще більше. Розпродавати державні землі тому, хто запропонував найбільше. Розпродавати будь-які державні послуги тим, хто дає більше грошей. І підказка: державні сервіси не створені, щоб приносити прибуток, вони існують, щоб служити людям. І коли щось державне продають, це вже ніколи не повертається до власності держави, і грошей вже немає. Все стає лише дорожчим і гіршим. Є тому причина, чому мобільний зв'язок у одній провінції Канади такий дешевий. Там є державна телеком-компанія. Управляти державою як бізнесом – це не така вже й погана ідея, якби це був бізнес, який надає якісну послугу за прийнятну ціну, а не компанію викупили інвестори і розпродають по частинам. Погане ставлення до працівників сфери обслуговування чи роздрібної торгівлі. Особливо вбивче, якщо це робиться заради лайків і переглядів у соцмережах. Це нагадало мені про тих, хто допомагає бездомним, але обов'язково знімається на камеру, щоб викласти в інтернет. Це, звісно, добре допомагати людям, але не треба використовувати чужі труднощі, щоб зібрати лайки і виглядати героєм. Особливо, якщо ця людина погоджується бути у відео лише тому, що їй потрібна їжа або гроші. Просто допоможи і залиш людині гідність. Чув, як банкір хвалився тим, що до нього звернувся клієнт по кредит на земельну ділянку, і банкір запитав, як той планує її використовувати, а потім йому відмовив у кредиті, сам купив ту ділянку і втілив ідею клієнта. Схожа історія. Мій батько якось побачив старий, але ще придатний для життя у ньому будинок біля парку. Він завжди мріяв жити біля парку і подумав, що цей будинок ідеально підійде для пенсії. Але він не був виставлений на продаж, і ніхто в околиці не знав, кому він належить. Тато звернувся до ріелтора, з яким колись працював, за порадою, як купити цей будинок. Але той знайшов власника і сам купив будинок, навіть не давши татові шансу. Ці безсовісні агенти – причина, чому важко знайти доступне житло, яке потребує ремонту. Вони дізнаються першими і одразу все викупають. Бути власником бізнесу, їздити на авто, яке коштує більше, ніж житло звичайної людини, при цьому платити всім працівникам мінімалку. Мій останній керівник був саме таким, їздив на Тесла. Я і ще один працівник ледве заробляли трохи вище мінімальної зарплати і були змушені користуватись державною страховкою. В США це програма Обамакеа. І він так розізлився, коли я подав заяву на звільнення, що намагався мене звільнити до завершення відпрацювання 2 тижнів. Коли я працював на складі, мій начальник купив собі гарну нову машину, а свою стару побиту вирішив залишити в самому складі. У нього не було місця вдома, тож він просто зайняв частину складу. Нам і так бракувало простору, а тепер ще й для його машини треба було звільнити частину приміщення. Потім він ще й припер лаву для штанги, грушу для боксу. Склада було і так мало, а він усе завалив своїм мотлохом.
Я десь читав історію про чоловіка, чия мама проходила лікування від раку і не могла працювати. Її страхова компанія, а вони всі не наймилосердніші, знайшли лазівку: якщо вона не буде працювати 30 днів, вони не оплачуватимуть лікування законно. Тож компанія просто почекала місяць, нічого не сказавши. Знімати незнайомців на камеру заради контенту без їхньої згоди. І одразу треба додати: неважливо, твій пранк безпечний чи небезпечний, неважливо, підвищуєш ти обізнаність чи не підвищуєш. Ти просто інтернет-герой на мінімалках із кільцевою лампою. Расизм щодо дітей. Один мій близький друг працює у правоохоронних органах, і його особливо дратують ті, хто викликає поліцію на чорношкірих дітей, які просто грають у парку. Наприклад, була одна жінка, яка зібрала $1 мільйон у суді після того, як сама ж кричала нецензурні образи на адресу темношкірого малюка. Ну come on, це ж божевілля, що з людьми не так? Любі слухачі, назвіть хоча б одну абсолютно легальну річ, яку ви вважаєте морально огидною, але є умова: не називайте те, що вже згадувалось у відео. Пишіть у коментарях свої варіанти, а я вам дякую, що були зі мною до кінця.